На чолі з Никодимом Смоктієм Гусаківська сотня вже у березні сімнадцятого року наскочила на Звенигородку, розігнала установи тимчасового уряду та роззброїла поліцію. Недаремно ж генерал-хорунжий армії У Ен Ер, легендарний отаман Юрко Тютюнник твердив, що від самого початку свого створення вільне козацтво досить радикально підходило до питання українсько-російських взаємин. Вільне козацтво вважало тимчасовий уряд Керенського урядом чужої держави і весь час робило натиск на органи влади у бік якнайрадикальніших рішень у національному питанні. А соціалістичні вожді Центральної Ради ще майже весь сімнадцятий рік визнавали над собою юрисдикцію Петрограда. Ось що було сказано у третьому універсалі, прийнятому Центральною Радою двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Народе український, віднині Україна стає Українською Народньою Республікою, не відділяючись від Російської Республіки і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти всій Росії, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. І навіть пізніше, коли вже й мови не було про федерації з Росією, висували гасло: як не буде Україна соціалістичною, то не треба ніякої. Навіть гармати червоних армій і Євгенії Бош, і Муравйова, і Антонова Овсієнка так і не привели їх до тями. От так. Сотні були створені і в інших селах. Одним із перших стали до лав вільного козацтва земляки великого Тараса з Керелівки і Моринців. Керелівська сотня нараховувала тисячу шабель, а Моринська – п'ятсот. Гусаківський курінь очолив Никодим Смоктій. У першого курінного був старший брат Андрій, етнограф, письменник. Андрій не раз розповідав молодшому братові про гайдамаків, про козацьке минуле України. Тоді й зародилася мрія стати козаком, відродити козацтво. Зберігся в родині й переказ, як у їхнього діда Федора Смоктія двічі гостював Тарас Шевченко.
Народ нічого не забуває і сам здатен організувати своє життя. Вільне козацтво починалося як народна міліція для забезпечення громадського спокою у часи безвладдя. Тоді, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, наче сама собою ожила генетична пам'ять. І хотіли вільні козаки одного – аби не заважали різні зайди мирному життю на рідній землі. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на першому козацькому з'їзді у Звенигородці було прийнято такі постанови. Вільне козацтво організується для оборони вольностей українського народу та охорони порядку. Вільне козацтво – територіальна воєнізована організація, куди мають право поступити громадяни повіту не молодші за вісімнадцять років. До організації не приймаються люди, ворожі до України, та люди, покарані судом за карні злодійства. Всіма справами організації відають командири і ради козацької старшини. На командні посади старшина вибирається народом. Обрані командири самі призначають собі заступників, писаря, скарбника та бібліотекаря. Кошовим отаманом Звенигородського повіту було обрано Семена Гризла, який у тисяча дев'ятсот п'ятому році брав участь у повстанні на броненосці «Потьомкін». До слова, на Чорноморському флоті Російської імперії переважна більшість матросів були українцями.